Корупція в Україні досягла таких масштабів, що про неї говорять скрізь. Західні ЗМІ вже не соромляться і напряму запитують про це нашого президента. Нагадую, саме країни Європи допомагають нам як зброєю, так і фінансово. То хто персонально винен у розкраданні та корупції, давайте запитаємо на вулицях Києва. Як завжди, з вас лайк та підписка, а з мене цікавий матеріал. І на вашу думку очікую в коментарях. На вашу думку, хто персонально винен в тому, що корупції в Україні так багато?
М, Затрудняюсь сказати. Ну, люди, люди ви- винні. А я чула за цей опрос з приводу Зеленського. Ну, я не підтримую цю думку.
Наша влада безпосередньо, президент і депутати. Все від них залежить.
Починати треба від президента, із його, його, як воно там називається, офіс то їхній.
Оточення, офіс.
Отам, ото, оттуда все, все воно починається з голови.
Люди. Як не дивно, але мені здається все-таки, що виконавча влада. В особі Кабміну, президента, які ми вибрали для того, щоб вони захищали наші інтереси. А вони користуються нашою добротою.
Це воно пішло від самого початку. Кравчук, потім Кучма. З них все пішло, воно якось так, не знаю, з них все пішло.
Багатство України.
Та самі ж, мабуть, і винні. Усі.
Кого ви маєте на увазі?
Ну, народ, мабуть, у нас такий. Я навіть не, не знаю, хто, хто, хто когось конкретно там винуватий, звинувачувати, я не знаю.
Я, чесно кажучи, не задумалась про це. Хто прям персонально винен, ну, я думаю, що так багато людей винних.
Та безнаказаність, яка в Україні є. І ті люди, які мають відповідати за те, щоб цих ганебних проявів в Україні перш за все не було, тим більше в такий важкий час, як зараз.
Кого ви маєте на увазі ті люди?
Це люди, які приймають закон. Дуже була сьогодні задоволена, узнавши, що президент України ветував закон, яким депутати закрили свої електронні декларації. Я вважаю, це гідний вчинок, і так треба робити і надалі. Все це при, при, присікати.
Всі? Всі це хто?
Суспільство. Одні дають, другі беруть, треті закривають на це очі, тому так і виходить.
Той, хто бере хабар, той і винен. <laughs> І це не одна людина, тому не можна сказати, що тільки одна людина повинна відповідати за е, корупцію.
І Верховна Рада, і Кабінет Президента, і Кабінет е, Ради Міністри.
Важко відповісти, мабуть, ми всі винні в цьому. Тому що е, ну, багато-багато людей підтримують її, ну, не знаю, мені здається, що ми всі винні. І нам всім треба боротися, об'єднавшись, щоб це зло подолати.
Правительство наше.
Не може бути одна людина винна в тому, що в Україні так багато корупції. Винні всі українці, що в нас так багато корупції. Якщо брати про політичну відповідальність, звичайно, її несе президент.
Люди у нас такі, менталітет в загальному.
Персонально?
Мені здається, персонально неможливо сказати.
Так, тому що всі, кожен докладається до цього якось якимось чином.
Всі, кого ви маєте на увазі?
І ті, хто при владі, і ті, хто звичайні люди теж, бо у нас існує просто в голові, що треба до лікаря піти, десь шоколадку якусь внести, десь гроші, десь сто гривень.
Да, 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 да. Корупція починається з звичайних цивільних людей, з того, що вони нормалізують якусь покупку медсправок, тих самих курсових робіт.
Так.
Треба починати з себе, і тоді при владі також будуть люди, які будуть розуміти, що корупція – це не норма.
Минула влада.
Той, хто керує системою.
Кого ви маєте на увазі?
Ну, хто в нас головна людина в країні?
Президент.
Президент. Відповідно, якщо його влаштовує дана система, то значить він нею керує все.
Кожен чиновник. Персонально.
Український народ.
Як гадаєте, хто та що повинен зробити, щоб корупція в Україні зникла назавжди?
Люди повинні мати своє світоглядання. Ми не беремо, ми не даємо.
Ой, є таке прислів'я, риба портиться з голови.
Нам, нам просто, мабуть, потрібен хтось не, не українець, а хтось з-за кордону, той, хто реально зможе припинити цей безлад в нашій державі. Бо наші люди, ті, які зараз у владі, це, ну вибачте, вони нічого не змінять.
Я думаю, це наша справа людей. Ми маємо дуже, да, ми почати, по-перше, себе не заносити, як ми любимо, там трошки порішати. Це база. А потім ми маємо просто всі, як ми любимо, згуртуватись і просто такого розголосу робити. Ми, це має бути такий умовний скандал, але впродовж довгого часу, де люди підтримують один одного і просто виходити і кричати про це.
Перше, має бути у нас народ конституційно необізнаний, не знає своїх прав. І люди знаходяться в стані патерналізму, тобто в стані очікування, що хтось прийде і їх спасе. Оце саме оцей е, пострадянський такий стан суспільства. Раніше партія вела, і вони зараз думають, що їх будуть спасати. І тому, користуючись необізнаністю правовою, е, е, політикум старий, який весь є злочинним повністю, тому що ніхто не займався просвітою українського народу, їм легко маніпулювати людей. От приходять людей, довели до зубожіння за тридцять років, Де люди думають, як тільки як вижити. І коли людині приходиш, кажеш, давай будемо відстоювати свої права, а людина їсти хоче або е, хоче накормити своїх дітей, ну е, він не розуміє, він в такому стані в розпачі знаходиться, що він це не розуміє.
Це вже треба від кожного.
Політична воля.
І то, що політична, то вже що... що...
Нема волі. Ні, так хто має...
на ка... Ой, у нас ця корупція на кожному місці.
Ні, можна...
Куди не кинься, кругом корупція.
Ні, так воно ж якщо зверху. Якщо зверху.
Так воно вже проросло так, що...
Ні, не при...
Ну вже ж надіялися на цю молодь, молоде, молоде покоління.
Ні, при чому тут молодь?
Ви подивіться, що робиться в тій Верховній Раді. Там же молоді діти, що це таке, га?
Ні, якщо, якщо зверху люди будуть чесні, то й внизу будуть у них, вони будуть приміром, повинні бути приміром. Іначе е, внизу дивляться те, що робиться наверху.
Знаєте, є гарне прислів'я. Для того, щоб викорінити корупцію, треба не роздавати не гроші, а патрони. Я не знаю, хто її автор, але я вважаю, що з корупцією в Україні треба боротися, боротися негайно.
Ну, головне не красти. Дуже важке запитання. Я особисто на нього не маю відповіді.
Ну, смертна кара повинна бути, інакше нам не, не, не перемогти її.
Як вас звати?
Тетяна.
Певні закони ж, я думаю, повинні ж бути як керівництво там повинно якось
Реагувати на це.
реагувати на це. Бо відповідні органи, вже ж створені органи, вони повинні добре працювати над цим питанням.
Ну, є ж якісь виконавчі органи, які за це відповідають. Я вважаю, що вони, ну, їм потрібно трошки зібратися і зробити все, щоб вона зникла.
Знову ж таки, одна людина це не змінить. Це потрібно, не знаю, може верхівку якусь там вже крити, накривати, там <laughs> щось таке.
Ну, ви знаєте, я не ідеаліст в цьому плані. І мені здається, що стовідсотково її подолати так от найближчим часом неможливо. Бо вже десятиліттями з цим боремося. Але мені здається, що це від верхів наших залежить. Перш за все.
Відповідальність за корупцію повинна бути різко підвищена.
Ну, всі, мабуть, повинні почати щось робити. Всі, не хтось один. Я, наприклад, починаю завжди з себе. Якщо треба щось змінити, я починаю з себе.
Якби кожен так щось трошечки зробив і змінив в цьому питанні, то, можливо, десь би. Я думаю, що таке і відбувається, але іншими темпами хочеться, щоб швидше це було.
Ну, це кожен сам з себе повинен почати, не давати хабарі, там, наприклад. Е, <laughs> якщо кожен сам не, не буде цим займатися, то і, ну, хоча я не знаю, в- в- Верховну Раду ми не, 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 не виправимо так, звісно, але не знаю, <laughs> складне питання.
Хай між собою розбираються.
Культуру змінювати повинні люди, починаючи з себе. Так воно буде змінюватися.
Кожен особисто сам собі має вирішити цю проблему.
Треба судову систему перше чергу реформувати, тому що якщо ти навіть помітив факт корупції, якщо це навіть було суспільного якогось розголосу, то навіть неможливо іноді довести це і нікого не може притягнути до відповідальності. Тому що у нас судова така система, що це як за- за- просто за- е, заплутане коло. Ти типу йдеш в суд, там уже хтось заплатив гроші, і суд не може прийняти рішення справедливого. І це цьому воно є корупція, на яку ти не можеш поскаржитися у суд, тому що там також є корупція. Ну, все починається із судової системи, і з кожного з нас.
Ну, це якісь мають бути нетрадиційні методи. Ну, я не можу, затрудняюся сказати.
Реформа, максимальне скорочення держслужбовців. Це напряму залежно. Корупції немає в бізнесменів, в працівників немає корупції. Корупція є тільки в чиновників.
Треба почати з себе.